Чому будинок втрачає тепло? Це питання актуальне для власників більшості будинків. Тож далі ми розповімо про технологію, яка дозволяє знайти слабкі місця в будівлі. Зробимо це на прикладі цього будинку. Його власник скаржиться на великі витрати газу на опалення. Як варіант, вирішив встановити рекуператори для вентиляції, завдяки яким не потрібно буде відчиняти вікна для провітрювання та випускати на вулицю тепло. Однак спершу було прийнято рішення зробити blower door test. Перед його початком в будинку заклеюють вентиляційні отвори та встановлюють аеродвері. Вентилятори відкачують повітря з приміщення, що створює понижений тиск всередині. Навіщо це потрібно, дізнаєтесь далі. Отже, перше питання: які саме параметри будинку ви перевіряєте під час blower door тесту?
Блоудортест використовується для того, щоб перевірити якість будівництва в цілому, а саме пошук недоліків інфільтрації повітря через конструкцію. Результатом цього тесту є повітрообмін і повітропроникність. Повітропроникність, простими словами, це пошук отворів неконтрольованих за допомогою димомашини і анемометра, які фіксують наявні проблеми, які в нас в стінах, вікнах і даху. Тобто береться вся огороджена конструкція, яка межує з вулицею. Повітрообмін показується на комп'ютері обладнання в цілому, є стандарти від і до, і ми дивимося, наскільки це відхиляється від норми. Показник по повітрообміну впливає напряму на систему опалення. Тобто, якщо у клієнта, наприклад, є проблема з тим, що котел не вимикається, великі рахунки, це відповідно буде відповідь. Повітрообмін і повітропроникність.
А навіщо потрібні аеродвері для цього тесту?
У нас взагалі, в принципі, є стандарти, по яких вказується, що бажано було б утворити різницю в тиску для того, щоб тепловізор фіксував не тільки статичні теплові втрати, а й динамічні. Більшість теплових втрат у нас відбувається за рахунок все-таки витоку теплоповітря, за рахунок інфільтрації, а вже потім це товщина утеплення грає роль. От якраз таки ця технологія дозволяє нам показати, де ці слабкі місця, і ну, виявити їх і розповісти клієнту, яким чином з цим поборотися. Результати цього тесту, в принципі, можна зразу дивитися під час перевірки. Ми рекомендуємо власникам будинку, ну і взагалі всім, хто зацікавлений в цьому процесі, бути присутніми. Плюс ми знімаємо відео для клієнта, для того, щоб потім його використовувати як дорожню карту. Наприклад, в нас виявлені проблеми з утепленням фасаду. Ми зафіксували їх на відео, наприклад, дим проходить через конструкцію наскрізно, через отвори, наприклад, в розетках, під плінтусами, багетами, на примиканнях. І, відповідно, клієнт потім фасадчикам дає матеріал. По вікнам точно так само. Відповідно, те саме відбувається і з контролем утеплення даху, там, мансарди, перекриття.
А які найбільш типові проблеми з повітропроникністю ви зустрічали?
Е, ну, найбільші проблеми типові, тут можна, якщо не розділяти будинки на різні е, види, наприклад, там каркасний будинок чи будинок із цегли, там, з газоблоку, а в цілому взяти, то, мабуть, найчастіше це, е, якщо рухатись з першого поверху, це примикання фасадної цокольної частини, да, тобто погане утеплення. Це погано, неправильно, з неправильною технологією виконане утеплення фасаду, ну, так називаємо своїми словами, утеплення на ляпухи. Тобто не під грібінку, як клеїться кахель, а через масу клею, які потім е, при приклеюванні не дають можливості щільно прилягати теплоізоляцію до стіни. За рахунок цього е, в нас іде швидке вивітрювання, поток проходить між пінопластом і основною нашою стіною. Ось потім це вікна. Знову ж таки, недотримання технології. Д С Т У є технологія, де вказується, що вікна мають стояти на герметик чи стрічку. А от ці проблеми виявляються, да? Брак по монтажу, або там невідрегульовані якісь там браковані ущільнювачі, штапики. Ось. І найбільша, мабуть, левова частка – це утеплення мансард, горищ, перекриттів. Це найбільше. І по площі найбільша проблема, тому що площа загальна, наприклад, вікон, да, і площа загальна утеплення даху буде, буде більше, відповідно, там найбільші проблеми. Вони за собою тягнуть холод або жару на, на спеку на другому поверсі, ось плісняву, вологу на кутах. Це відбувається за рахунок того, що при утепленні майстри або ті, хто займається самобудовою, не використовують принцип герметизації, тобто не проклеюють стики плівок, мембран між собою до конструкції.
Ви розповідали про показник повітрообміну, а чому він важливий?
Це показник на комп'ютері, який обчислюється е, таким чином. Вимірюється об'єм е, повітря в приміщенні і рахується, скільки цих об'ємів будинок втрачає. От, е, норми звичайних будинків – це від одного до двох будинків. Якщо більше норми, відповідно більше навантаження на систему опалення. Тобто в теорії ми маємо від одного до двох будинків, а по факту перевірених ми виявляли п'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять будинків. Тобто система опалення, той ж самий котел, замість того, щоб гріти один єдиний будинок за годину, він гріє відповідну кількість п'ятнадцять-двадцять будинків.
І останнє питання: в яких випадках є сенс робити blower door test та скільки він коштує?
Ну, найперше хотілося б, щоб Піднімалася з часом культура будівництва і зверталися все-таки на етапі перед тим, як клієнту е, здають будинок. На етапі, наприклад, побудованої огородженої конструкції, тобто вже утеплені стіни, стоять вікна, утеплений дах. От. На цьому етапі легко і дешево виправити всі ті помилки, які виявляє тест. Ще я рекомендую це тим людям, які хочуть придбати будинок вже готовий, оскільки вони не були присутні при його будівництві, в принципі, є таке бажання, щоб не купити кота в мішку. Як такової базової вартості немає, це все завжди, оскільки це робота на місці, і якби треба вичисляти об'єм роботи вже на місці після зустрічі, ну, плюс-мінус там від двохсот доларів за будиночок до двохсот метрів квадратних. А вже потім все обчислюється від площі, від кількості підготовчих робіт, які потрібно провести до того, як почати тест, і скільки всього у нас в середньому піде часу на те, щоб провести цю всю процедуру. От, в середньому це десь займає чотири-п'ять годин по часу.
Тест цього будинку показав, що кратність повітрообміну тут в чотири рази гірше за норму. Через нещільності у конструкції заходить багато холодного повітря з вулиці. Тож рекуператор зараз ефекту не дасть. Натомість потрібно вирішувати проблеми з вікнами та дверима. Загалом же Blower Door Test може проводитись і в багатоквартирних та громадських будівлях. Він може бути і частиною енергоаудиту. Це більш комплексне дослідження будівлі. Детально про нього можна дізнатись в інших наших відео.